2 кілограми.
Угу. Зацеп.
Всього від того місця 27 на 3, це виходить скільки? 60, 81 метр.
Під човна пішов.
Тож робимо прикормку, будемо додавати пелець. Пелець у нас з 5 видів, є фракція з 4 мм і 24. У нас є пелець швидко розчинний 4 мм і є жирний пелець халібут, який буде довго стояти в воді. І є криль, він середньої розчинності. Так, будемо додавати бойли СКС 10, 24 мм. Додамо десь кілограм цілих. І ще можна додати, подробити трохи крушою їх. Зробимо їх крушу для того, щоб сигнал дати рибі швидко. І додаємо ще бойли Squid Cranberry. Теж 24. Так, бойли свіжі, легко роздавлюються. Ще декілька штук. І ще крушую. 20% бойлів наших дроблю на круші, щоб була дрібна фракція для швидкого приваблення риби. 30% ми ломимо по половині і 50% даємо їх цілими. Сьогодні будемо використовувати ліквід Aggressive Krill з розрахунком 50 мл на 1 кг сухого корму. У нас тут приблизно 3 кг, тобто нам потрібно 150 мл ліквіду нашого.
Угу. Давай, все, добре.
Можеш себе пускати?
Пішов, красавчик. Сьогодні ми зробили дві точки лову. Одна прямо по центру, між тим проходом, метрів 140, друга десь 50 метрів від очерету, це десь приблизно 160 метрів від нас. Першу точку біля очерету ми зробили, бо там був вихід риби. Другу точку ми тут робили, тому що ми маркерились, знайшли перспективне місце на дні. Отож, друзі, підсумок нашої однодобової риболовлі. У нас було 5 покльовок. Перший це був схід, другий і третій це був амур, 2-2 з копійками кілограма. Четвертий це був знову схід. І п'яте клювання нас вдалося спіймати коропа на 10+. Ось, але, на жаль, не вдалося зняти відео, тому що був зацеп. Проблема цього водойому, що тут колись була стіна камиша, його скосили, і на дні повністю старий камиш, коріння і дуже багато зацепів. І думав, що вже риби немає, тоді прийшлося плисти човном, витягувати удилище, а виявилося, що короп ще був на гачку.